Коли ми з дружиною розлучилися, Кірі, нашій дочці, виповнилося шість років. Оля, дружина, хотіла займатися кар'єрою, а для цього їй треба було виїхати за кордон на кілька років. Дбати про дитину вона не мала часу. Як я підозрюю, бажання теж не було. Ми майже рік обговорювали цю ситуацію, пробували різні варіанти вирішення, але так і не дійшли компромісу. Я теж не міг тоді покинути роботу і поїхати з ними. За підсумками вирішили розлучитися. Розлучилися спокійно. Вирішили, що Ольга підтримуватиме спілкування з дочкою так часто, як зможе. Але всі ці роки я виховував Кіру практично один. Оля кілька разів на рік надсилала листівки, подарунки. Останні п'ять років дочка стала один-два рази на рік їздити до неї на канікули. На цьому участь Ольги у житті доньки закінчувалася. Наразі Кірі вже дев'ятнадцять років. Вона навчається на другому курсі університету. У нас з нею склалися теплі, довірчі стосунки, чим я дуже пишаюся. Звичайно, мені довелося читати багато літератури на тему виховання дітей, у тому числі від справжніх психологів. В результаті Кіра мені повністю довіряє та все розповідає. Я знаю, коли вона вперше скуштувала алкоголь, з ким у неї були перші інтимні стосунки та все інше. Крім того, вона легко знайомить мене зі своїми друзями. Вони часто приходять до нас додому. Іноді вони влаштовують тусовки у нас на дачі. І я веселюся разом із ними. Всі хлопці звертаються до мене на «ти», можуть попросити поради чи поділитись проблемами. Кіра має найкращу подругу Віру. Вони дружать ще зі школи. Разом вступили до інституту, навчаються на одному факультеті. Я знаю її багато років. Вона, можна сказати, виросла у мене на очах. З маленької, кривозубої кудлатої дівчинки Віра перетворилася на справжню красуню. Коли їй виповнилося шістнадцять, я раптом почав помічати, що вона виявляє до мене інтерес, як до чоловіка. То соромиться і червоніє, то будує очі і заграє. Я тоді не надав цьому значення. Зрозуміло, що у всіх дівчат буває перше кохання. Думав, мине кілька місяців і вона заспокоїться. Зрештою, дівчинка дуже гарна. Навколо повно закоханих у неї ровесників. Переключиться на якогось Васю чи Петю і забуде про мене. Віра навіть якось зізнавалася мені в коханні.
Я тоді спокійно, лагідно з нею поговорив, пояснив, що це нормально, то у всіх буває, що вона ще зустріне свого принца. Дівчинка тоді заплакала, образилась на мене, не розмовляла десь місяць. Потім начебто відійшла. Поводилася як раніше. Я вирішив, що про це можна забути. Кіра розповідала, що у найкращої подруги начебто навіть з'явився хлопець. Потім Віра вже стала повнолітньою, і ми з нею спілкувалися як друзі. Вона часто просила в мене якихось порад. Іноді допомагав їй з машиною або дрібним ремонтом по дому. Все було пристойно, ніяких вульгарностей. Віра поступово стала для мене чимось на кшталт близького друга. Я теж міг розповісти їй про все. Незважаючи на свій вік, вона була мудрою дівчинкою. А потім вона якось сильно посварилася з матір'ю. Та завжди відрізнялася непростим характером і часто ображала дочку. Після цієї сварки дівчинка зателефонувала мені. Вона плакала, і я запропонував приїхати до мене додому. Ми довго сиділи на кухні, я її заспокоював. Закінчили під ранок, я запропонував залишитись у мене. Тоді в нас все і сталося. Я сам такого не очікував. А потім все якось само собою закрутилося. І я зрозумів, як мені добре з Вірою. Вона збігається зі мною у всьому. Незважаючи на різницю у віці, ми є ідеальна пара. Я зустрічаюся з Вірою вже півроку і думаю зробити пропозицію. Єдина проблема в тому, що ми і досі приховуємо наші стосунки від Кіри. Зрозуміло, що вона таке не схвалить. Віра розповідала, що якось жартома намагалася запитати у Кіри: що б ти сказала, якби я почала зустрічатися з твоїм батьком? Віра, навіть не жартуй так, будь ласка, а то мені погано стане, сердито відповідала моя дочка. Мені здається, що Кіра досі сподівається, що я зійдусь із Ольгою. За всі ці роки я ніколи не знайомив дочку з іншими жінками. Просто тому, що я не мав серйозних стосунків. І, мабуть, це дає їй надію, що я досі люблю її матір. Я дуже люблю Кіру, вона чудова дівчина, але характер у неї не цукор. Як вона сказала, так і буде.
Можливо, якщо дізнається про нас із Вірою, то ніколи не простить і перестане спілкуватися. А я не можу зробити вибір між коханою жінкою та дочкою. Розкажіть у коментарях, як правильно все розповісти дочці. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.